Є на продаж шикарна двохкімнатна квартира, житловий комплекс Липки, який розташований поруч нашого міського озера та парку. Площа сімдесят квадратів. Ось так, друзі, виглядає у нас кухня, вітальня даного об'єкта, телевізор, комод, диван, також обідній стіл зі стільчиками. І далі робоча зона кухні. Також є французький балкон, по техніці є все необхідне, газове опалення. Рухаємося далі. Квартира є двосторонньою, другий поверх, тут у нас вхід, електрощитова, відеодомофон, інтернет, величезна шафа для ваших речей. Ось кімната номер один, обладнана двоспальним ліжком, приліжкові тумби, також є б'юті стіл, теж додатково є шафа. Санвузол даного об'єкту, є пральна машинка, дзеркало, рукомийник, все по стандарту, повний набір сантехніки. І кімната номер два, теж двоспальне ліжко, приліжкові тумби, плюс телевізор, комод та шафа, знову ж таки, для ваших речей. Також є велика простора лоджія, вікна виходять на внутрішній двір з робочою такою зоною. Кому цікавий такий об'єкт нерухомості, другий поверх, сімдесят квадратів, житловий комплекс Липки в ідеальній локації. Кому цікаво, дзвоніть. Всім дякую за увагу.